Такі зустрічі завжди важливі для того, щоб розуміти, як спільно працювати місцевому самоврядуванню і виконавчим органам влади. Такі зустрічі обов'язково потрібно проводити. Однозначно є позитивні моменти, тому що за ці 3 роки процес взаємодії еволюціонував, тому що, ну, от, наприклад, цей конгрес, він більше готувався, вже були робочі групи, напрацювання певних питань. Тобто нас опитували, які питання найбільш актуальні. Потім збиралась спільна думка, і ці питання виносяться на конгрес. Тому взаємодія між органами місцевого самоврядування і виконавчою владою тут спостерігається досить потужно. Нові напрацювання, нові думки на те, як далі працювати в умовах військового стану, як далі працювати з ветеранами, це дуже важливо. І питання оборони, і питання безпеки. Це ті питання, які актуальні на сьогодні. Їх треба з різні думки почути і, відповідно, як працювати на місцях потім.